Друзі, привіт! Це я, пані Юля, а це Ерік.
Привіт, друзі!
Сьогодні ми з Еріком приїхали на залізничний вокзал. Еріку, як думаєш, що чекає нас на вокзалі?
Е, потяг!
Потяг! Правильно, на вокзалі нас чекає потяг. Ходімо з нами. Давай ручку. Машини їдуть по дорозі. Літак літає в небі. Корабель пливе в морі. А потяг – це транспорт, що їздить по рейках. По рейках. Саме ці залізні рейки вказують, куди буде їхати потяг. Потяг складається з вагонів. А ось цей найперший вагон називається локомотив. Локомотив. Можеш сказати локомотив? Локомотив. Так, саме локомотив тягне за собою всі-всі-всі інші вагони. В локомотиві сидить машиніст. Він керує потягом. І це він робить ту-ту. Зроби як машиніст. Ту-ту. Колеса стукають. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту. Машиніст. Ту-ту. Потяги їздять своїми дорогами, рейками від міста до міста, від країни до країни і роблять свої зупинки на вокзалах. Це вокзал. Сюди прибувають потяги і звідси вони відбувають. Саме тут пасажири сідають в потяг, щоб їхня мандрівка розпочалася, або виходять з потяга, якщо приїхали туди, куди планували. Ось ми і на вокзалі. Це не справжній залізничний вокзал, це дитяча залізна дорога. І потяги тут маленькі для дітей. Друзі, дивіться, це потяг. Він дещо маленький, не такий, як справжній, але на ньому теж можна їздити. Перші пасажири вже зайняли свої місця, і скоро потяг поїде. О, ви це чули?
Зараз потяг поїде. Подивимось на це. Так, потяг рушив. Він поїхав. Еріку, а ти хочеш покататися на такому потязі?
Так.
Щоб поїхати цим потягом, нам потрібно купити квиток. А що потрібно для того, щоб купити квиток?
Е, гроші.
Гроші! Ходімо на касу купувати квиток на потяг.
А де?
В кіно сходити, гроші, гроші, банан купити, гроші, гроші, іграшки теж треба гроші. Гроші, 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 один льодяник, гроші, гроші, квиток на потяг, гроші, гроші, мені морозиво, ось гроші, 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 гроші. Ой, а де ж беруться гроші? Парарара, кожен день мама й тато на роботу йдуть завзято, і там гроші заробляють, а за них все-все купляють. Кожен день мама й тато на роботу йдуть завзято, і там гроші заробляють, а за них все-все купляють. Вай-фай удома, гроші, гроші, на меблі, одяг, гроші, гроші, бензин заправити теж гроші, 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 кавун купити, гроші, гроші, цукерку й тортик, гроші, гроші, води, будь ласка, ось вам гроші, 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 гроші. Ой, а де ж беруться гроші? Парарара. Кожен день мама й тато на роботу йдуть завзято, і там гроші заробляють, а за них все-все купляють. Кожен день мама й тато на роботу йдуть завзято, і там гроші заробляють, а за них все-все купляють. Добрий день! Два квитки на потяг, будь ласка. Добре, я оплачу карткою. Дуже дякую. Гарного дня!
Друзі, квитки у нас. Це квиток для Еріка, а це квиток для мене. Ну що, ходімо?
Так!
Наш потяг відправляється з третьої платформи. Йдемо до нього. Всі потяги їздять по рейках. Наш потяг теж стоїть на рейках. Вже зовсім скоро ми будемо рушати. Так, Еріко?
Так!
А якого кольору наш потяг? Червоного! Наш потяг червоного кольору. Це, здається, твій улюблений коль- колір, правда? Так? Чудово. Ще один потяг. Клас! Вже їдемо. Ти готовий? Рушаймо! У-ху! Будемо махати ручкою. Чу-чу, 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 чу-чу. Ту-ту!
Їде потяг в дивокрай, чух-чух-чух-чух-чух. Потяг нас візьми, стривай, чух-чух-чух-чух-чух. Він гуде і тут, і там, і від нього всюди гам. Їде потяг в дивокрай, чух-чух-чух-чух-чух. Рейки потяг наш ведуть, чух-чух-чух-чух-чух. Гучні звуки видають, чух-чух-чух-чух-чух. Колеса стукають, та-та-та-та. Їхня пісня всюди до літа. Їде потяг в дивокрай, чух-чух-чух-чух-чух.
За вікном ліси й луги, чух-чух-чух-чух-чух. Озирніться навкруги, чух-чух-чух-чух-чух. Тут пшениця, соняшник і мак, і танцює заєць нам гопак. Їде потяг в дивокрай, чух-чух-чух-чух-чух. Ось зупинка наша тут, чух-чух-чух-чух-чух. Закінчився вже маршрут, чух-чух-чух-чух-чух. Потяг двері відчиняє, машиніст нам вслід махає, їде потяг в дивокрай, чух-чух-чух-чух-чух.
Здається, ми заїжджаємо в тунель. А тепер поїдемо через місточок.
А це?
Не знаю.
Алла!
Ми їхали там, а тепер їдемо тут. Ми їдемо по колу. Так. Як каже потяг?
Чу-чу!
<laughs> Чух-чух, чух-чух.
Потяги бувають дуже-дуже різні. Одні їздять швидко. Чу-чу-чу, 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 чу-чу-чу. А інші їздять повільно. Чу-чу-чу, чу-чу-чу, чу-чу-чу. Швидко. Чу-чу-чу, чу-чу-чу, чу-чу-чу. Повільно. Чу-чу-чу, чу-чу-чу, чу-чу-чу. <laughs> Одні потяги перевозять людей, а інші потяги перевозять вантажі. Роздивімося всі-всі потяги поближче. Це пасажирський потяг. У нього є вікна, сидіння і навіть ліжка. Уявляєш, в довгій дорозі в такому потязі можна навіть поспати.
Пшш. Такі потяги перевозять пасажирів, перевозять людей, тебе, мене і усіх інших. А цей потяг перевозить тільки коробки, їжу, машини, іграшки, різний різний вантаж. Людей в ньому не возять, в ньому возять тільки вантаж, тому він називається вантажний потяг. Вантажний потяг – це пасажирський, він возить людей, а це вантажний, він возить вантажі. О, а це трамвай. Трамвай – це теж в певній мірі потяг, бо він теж їздить по рейках. Це такий міський потяг, бо він їздить тільки в місті. На ньому можна доїхати в магазин, садочок або до когось в гості. Якщо потяг робить ту-ту, то трамвай робить дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь. А ви чули такий звук в місті? Дзинь-дзелинь. О, ще один міський потяг. Правда, він живе глибоко під землею і пересувається по рейках, що знаходяться в тунелі. Це метро. Швидкий підземний потяг. На ньому можна пересуватися містом і так само їздити по своїх справах. В метро їздять дуже швидкі потяги, але найшвидший з усіх потягів називається швидкісний. Він найшвидший потяг серед усіх існуючих потягів. Він швидкісний. Він рухається фух, дуже швидко. Фух, дуже-дуже швидко. Також існує дуже повільний потяг. Він їде дуже-дуже повільно. Чу-чу, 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 чу-чу. Ту-ту. <laughs> Це паровоз. Паровоз. Паровоз їде повільно. Звісно, порівняно з іншими потягами, бо якщо спробувати позмагатися з паровозом і спробувати його обігнати, навряд чи щось вийде. Паровоз все одно буде швидший. Але серед потягів паровоз найповільніший.
Паровозик їде, їде, він везе, везе звірят, щоб тварини помістились, вони сіли дружньо в ряд. Подивися, хто це їде? Паровоз кого везе? Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, це лев! Паровозик їде, їде, він везе, везе звірят, щоб тварини помістились, вони сіли дружньо в ряд. Подивися, хто це їде? Паровоз кого везе? Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, це жирафа! Паровозик їде, їде, він везе, везе звірят, щоб тварини помістились, вони сіли дружньо в ряд. Подивися, хто це їде? Паровоз кого везе? Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, це слон! Паровозик їде, їде, він везе, везе звірят, щоб тварини помістились, вони сіли дружньо в ряд. Подивися, хто це їде? Паровоз кого везе? Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, це зебра! Паровозик їде, їде, він везе, везе звірят, щоб тварини помістились, вони сіли дружньо в ряд. Подивися, хто це їде? Паровоз кого везе? Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, це мавпа! Паровозик їде, їде, він везе, везе звірят, щоб тварини помістились, вони сіли дружньо в ряд. Подивися, хто це їде? Паровоз кого везе? Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, це тигр! Лев, жирафа, слон і зебра, мавпа й тигр, оце так. Лев, жирафа, слон і зебра, мавпа й тигр, оце так. Лев, жирафа, слон і зебра, мавпа й тигр, оце так. Лев, жирафа, слон і зебра, мавпа й тигр, оце так. Еріку, тобі подобається їхати потягом?
Да!
<laughs> Мені теж дуже подобається їхати потягом. Попереду світлофор. Світить зелене світло, значить, ми можемо їхати. Ще один світлофор, знову зелений. Можемо їхати.
Тута!
Ту-ту.
А зараз ми з Еріком знову заїдемо в тунель. Зараз буде темно.
О, я бачу потяг. У нього багато вагонів. Полічимо їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім вагонів. Вони всі різних кольорів. Назвімо кольори кожного вагону. Це червоний вагон. Цей вагон синій. Так, цей. Що-що? Зелений. Правильно. Цей жовтий. Так, цей помаранчевий. Цей рожевий. Правильно. А цей фіолетовий. Чудово! Ми полічили всі вагони і назвали їхні кольори. Так тримати.
Схоже, що наша мандрівка потягом добігає кінця, бо ми прибули назад на вокзал. Зараз потяг зупиниться, і ми вийдемо з нього. Руки вгору! Уху! Двері відчинилися, можемо виходити. Еріку, тобі сподобалося їздити потягом?
Так, велику.
Хочеш тепер на великому потязі покататися?
Так.
Я бачу великий потяг. Ходімо на нього подивимось.
Мені.
Щойно ми з Еріком каталися на маленькому дитячому потязі, а позаду нас великий справжній вагон справжнього потягу. Колись цей потяг їздив на справжніх рейках справжньої залізниці, а зараз це такий собі екскурсійний експонат. О, Еріку, дивись, які великі колеса у цього вагона. Ого!
Ого.
А вагон стоїть на рейках, якими він їздить.
Я знаю, займався.
Думаєш, цей потяг поламався, тому він більше не їздить?
Так, оце.
<laughs> Це слушна думка. Я теж вважаю, що цей потяг поламався, тому більше не їздить.
Друзі, дякую, що провели цей час з нами. Це було дуже весело і цікаво. Ми дізналися багато нового про потяги. Ну а тепер пора прощатися. Побачимось наступного разу. Па-па!